Україна є лідером у вирощуванні сої у Європі. Це говорить про те, що українські виробники завжди тримають дану культуру у фокусі уваги та знаються на її вирощуванні. Застосування засобів захисту сої є однією з найважливіших технологічних операцій у процесі вирощування. Тож Summit-Agro Ukraine вітає всіх аграріїв, які цікавляться соєю, і мова сьогодні піде саме про гербіцидний захист. Компанія Summit-Agro Ukraine представляє вам лінійку сучасних та ефективних препаратів, яка включає і досходові, і післясходові гербіциди. Тож розберімося в особливостях цих препаратів та в тому, як обрати оптимальні гербіциди саме для вашого поля. Першим представляємо вам дуже відомий в Україні японський гербіцид Pledge, який застосовується після посіву, але до появи сходів культурної рослини. Pledge відмінно контролює найбільш шкодочинні і в той же час найбільш розповсюджені бур'яни у посівах сої: види лободи, щирицю, гірчаки, паслін чорний, амброзію полинолисту та інші широколисті та однорічні злакові бур'яни. Препарат на основі флуміоксазину представляється в зручних водорозчинних пакетах. Норма застосування Pledge на сої складає 80-120 грамів на гектар. Однак практичний досвід показує, що у більшості випадків для ефективного контролю бур'янів достатньо лише 100 грамів на гектар. Пледж має широкий спектр дії проти найбільш шкодочинних та важко контрольованих бур'янів, адже працює як через листову поверхню, так і через ґрунт. Це максимально селективний до сої гербіцид, який застосовується в посівах будь-яких сортів сої, навіть чутливих до препаратів певних хімічних класів. Зверніть увагу, що пледж не промивається в зону кореневої системи, залишаючись у верхньому шарі ґрунту та створюючи захисний гербіцидний екран. За необхідності пледж може бути ідеальним партнером для бакових сумішей та не має обмежень в сівозміні. Як вже зазначалося, пледж – це ґрунтовий гербіцид, який працює як через кореневу систему, так і через листя. Залежно від того, знаходяться бур'яни у ґрунті чи на поверхні на момент застосування, пледж проявляє різну ефективність дії. Наприклад, лобода біла, види ромашки та куряче просо краще контролюються на фазі проростання, а от берізка польова чутлива до дії пледж лише при безпосередньому контакті на поверхні ґрунту. Ця інформація також буде корисною для господарств, що працюють за технологією No-Till.
Базовою рекомендацією є застосування пледж на сильно забур'янених полях. Пледж затримає більшість бур'янів при проростанні, а надалі, залежно від ситуації, необхідно лише провести косметичне внесення страхового гербіциду. У випадку, коли очікується невисокий рівень забур'яненості, пледж зробить всю роботу самостійно. Основними вимогами для потужної роботи гербіциду є якісна підготовка ґрунту, забезпечення дрібногрудкуватої структури ґрунту та, не в останню чергу, опади після застосування. Через виражений синергічний ефект та з метою розширення дії на злакові бур'яни рекомендується додавання гербіциду «БАМБУ» у бакову суміш із пледж. Інший продукт, який максимально покращить дію пледж, це спеціалізований ад'ювант для ґрунтових гербіцидів «Роубек». Додавання «Роубек» забезпечить покращення якості покриття ґрунту, підсилить та подовжить гербіцидну дію, особливо за посушливих умов. Дуже цікавим рішенням буде застосування пледж при широкорядному посіві сої за рахунок довготривалої та надійної дії продукту. Чудові результати такого застосування наочно бачимо на фотографіях з Рівенської області. Наступним представляємо досходовий ґрунтовий гербіцид для боротьби з дводольними та злаковими бур'янами «БАМБУ». До складу бамбу входить діюча речовина кломазон, що контролює широкий спектр однорічних злакових та широколисних бур'янів. Бамбу діє як через листову поверхню, так і через ґрунт та легко абсорбується рослинами. Серед беззаперечних переваг препарату – тривала гербіцидна дія до 60 днів, ефективність за посушливих умов та на всіх типах ґрунтів. Бамбу не потребує особливих вимог для застосування. Як і інші ґрунтові гербіциди, найкраще препарат працює за умов добре підготовленого, вирівняного і достатньо зволоженого ґрунту. Для підсилення дії бамбу на бур'яни та зменшення промивання діючої речовини у нижні шари ґрунту рекомендовано додавати ґрунтовий ад'ювант «Роубек». При цьому можна розраховувати на кращу дію навіть у посушливих умовах або в умовах недостатнього зволоження. А тепер представляємо післясходовий селективний гербіцид контактної дії для знищення однорічних дводольних бур'янів «САКАНО». За способом дії САКАНО є контактним гербіцидом, а тому поглинається переважно листям. Сонячне світло та помірна температура сприяють поглинанню препарату і покращують ефективність гербіцидної дії, тоді як відсутність сонячного світла та низькі температури уповільнюють процес засвоєння діючої речовини.
САКАНО є абсолютним стандартом у вирощуванні сої. Використовується як солопродукт, так і в сумішах для посилення дії на окремі перерослі або щільно вкриті потужним восковим шаром бур'яни, такі, наприклад, як лобода біла. САКАНО має широкий спектр дії та контролює падалицю навіть стійкого ріпаку та стійкого соняшнику. Оптимальні терміни застосування САКАНО – перший, третій, трійчастий листок сої. Через те, що САКАНО є контактним гербіцидом, його слід застосовувати лише після появи сходів бур'янів, які знаходяться на початкових фазах розвитку. Для покращення покриття та посилення дії САКАНО рекомендується додавати мультифункціональний прилипач на основі мінеральної олії «Олемікс». Для розширення спектру дії, а також для підсилення дії на складні бур'яни, рекомендується додавання гербіциду «Імамекс». «Імамекс» – це гнучкий, безпечний гербіцид, що має довготривалу високоефективну дію на широколисті та однорічні злакові бур'яни. До складу гербіциду «Імамекс» входить відома діюча речовина «Імазамокс», тож застосування «Імамекс» дозволяє не тільки контролювати широкий спектр бур'янів, а й значно знизити ризики після дії на наступні культури у порівнянні з продуктами, що містять імазетапір. Незважаючи на те, що продукт не потребує обов'язкового додавання прилипача, іноді для посилення дії проти лободи білої та небажаної злакової рослинності рекомендується додавання «Олемікс». На практиці додавання прилипача дозволяє ефективно проконтролювати навіть такі складні, як видно на зображенні, перерослі рослини амброзії та гірчаку. Окрім цього, суміш з «Імамекс» та САКАНО дозволяє максимізувати ґрунтову та листову дію обох продуктів. При їх поєднанні не зайвим буде додавання «Олемікс», що гарантує високу ефективність та швидку дію препаратів. Однак «Імамекс» не можна використовувати в бакових сумішах з протизлаковими гербіцидами та фосфороорганічними інсектицидами. Для специфічних завдань з контролю злакових бур'янів у портфелі Summit-Agro Ukraine є два надпотужних грамініциди. І першим розглянемо гербіцид «Таргамакс». «Таргамакс» – це оригінальний японський гербіцид на основі хізалофоп П-етилу, який проявляє найкращі системні властивості та проникає у кореневу систему. Саме це забезпечує швидкий та надійний рівень контролю злакових бур'янів. Важливо, що соя максимально толерантна до дії «Таргамакс», яка в свою чергу швидко знищує бур'яни та запобігає їх повторному відростанню. Найвища ефективність препарату проявляється тоді, коли бур'яни знаходяться у стані активного росту, за теплої погоди та достатньої вологості ґрунту. За таких умов можна застосовувати мінімальну рекомендовану норму 0,35 літра на гектар.
Окрім багаторічних злакових бур'янів, Тарга МАКС ефективно контролює падалицю пшениці, ячменю, а також мишій, куряче просо, вівсюгу та інші злакові бур'яни, розповсюджені у посівах сої. Інший, не менш дієвий грамініцид Summit-Agro Ukraine, що багато років успішно застосовується у посівах сої, це Клевердим Гранд. Клевердим Гранд – це справжній золотий стандарт серед клетодимів. Окрім діючої речовини найвищої якості, продукт містить у своєму складі високоефективні ад'юванти для покращення утримання робочого розчину та прискорення проникнення діючої речовини всередину бур'янів, тому додавання будь-яких інших ад'ювантів не потрібне. Для визначення оптимальної норми Клевердим Гранд основним орієнтиром має бути фаза розвитку бур'янів, але застосування має відбуватися не пізніше, ніж до початку формування генеративних органів сої. До основних переваг Клевердим Гранд необхідно віднести вдосконалену формуляцію, що забезпечує стабільну, прогнозовану високу ефективність за мінливих погодних умов, швидке проникнення в рослини бур'янів та відмінну селективність до культурної рослини. Обидва грамініциди, які були представлені, є ефективними та доцільними у посівах сої. Однак є певні відмінності, які допоможуть зробити найкращий вибір, виходячи з ваших умов та потреб. Отже, Таргамакс найдоцільніше застосовувати при нестабільних погодних умовах за необхідності застосування на ранніх етапах розвитку сої. Якщо ж температура повітря тепла та стійка, а на полі помічено багаторічні злаки, в нагоді стане Клевердим Гранд. Завдяки власному багаторічному досвіду та міцному зв'язку з агровиробниками Summit-Agro Ukraine розробила та рекомендує три оптимальних сценарії застосування гербіцидів для захисту сої залежно від умов вашого поля. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, зв'яжіться з регіональним представником Summit-Agro Ukraine або офіційним дистриб'ютором у вашій області. Якщо це відео було корисне для вас, ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за увагу та бажаємо високих врожаїв!